Сливи 35, виноград, що хоч є. Перець рантульний 35, помідори 20, перець болгарський 45 гривень, красавець. Отакий я візьму красавець, 45 гривень кіло. І 30 лопатки. Вже купила, буду сьогодні готувати для вас, мої хороші, для вас, мої любимі. Кабачки вже готувати не буду. Буду готувати ще смачніше. Доброго дня! Сьогодні приготую лечо. Візьму 1,5 кг помідорів, молоти на м'ясорубочку. Ось я вже перемолола першу порцію. Буду робити дві порції. Рецепт буду показувати тільки з однієї порції. Добавлю в суміш 1,5 столової ложки солі, 1 стакан цукру, а також пів стакана уксусу та 250 грам олії. Обожнюю лечо із таких гарних перців, з такої гарної паприки. Я її поріжу на шматочки, пустити в томатну суміш, кип'ятити 15-20 хвилин та закрити. Розлити в стерильні банки, закатати. Ось такий у мене є рецепт, яким я користуюсь вже багато років. Перцю у мене на дві порції, помідор також на дві порції, але я вже на одну порцію помідори намолола, тому що одна порція не буде перець сильно переварюватися і буде хрусткий. Тому я роблю тільки по одній порції. Паприка, дивіться, яка чудова. Буду кришити на дольки. Нам треба 2 кілограми перцю. Хто любить маленькими, можна ось такі шматочки зробити маленькі, великими, маленькими, хто як любить. Можна такими довгими шматочками, можна ось такими шматочками, можна більшими, можна меншими. Без різниці. Головне, це смачно. Це дуже-дуже смачно. Одна ложка, пів ложки, 1,5 ложки солі, стакан цукру, пів стакана оцету, олії 250 грам. Добавляємо перець.
Порізаний на шматочки. Банки я помила та постерилізувала. Буду ставити першу порцію, а потім другу порцію. 15 хвилин буду цю закривати, а цю поки закрию, якраз готується друга порція. Поки баночки мої стерилізуються, першу порцію я вже поставила. Оця юшка, вона покипить і буде така смачна, чи в борщ, чи до макаронів. Ось ця юшка. Ставлю і чекаю, поки закипить. Так, чудовий запах. Дуже гарно кипить перчик. Соус цей дуже смачний. До всього. Аромати такі стоять сочні. Певні банки буду накладати. Спочатку перець, потім юшка. Вогонь не виключати, перець накладаємо, смачною юшечкою заливаємо, кришкою накриваємо та під ключ закриваємо. З кожної порції у мене вийшло 6 півлітрових баночок, а разом з двох порцій 12 баночок. Ось такого чудового лечо. Дякую вам за перегляд. На все добре.